Мої вітання, пане президенту, пане Анналено. Дякую за таку можливість.
То у нас буде зустріч в п'ятницю, буде зустріч наших військових команд кількох країн, вузьке коло країн, а тих, хто буде готовий розмістити контингент в тому чи іншому виді, тому що є сухопутна частина, є повітряна частина і є присутність на морі.
Те, що каже зараз президент Дональд Трамп, оскільки він вже другий день заявляє про те, що,
Більш зараз працюють юристи. Передусім, деталі про юристів, це говорити можна з командою наших міністерств, тому що це є відповідні юридичні компанії, є до них запит, яка з цих компаній буде працювати. Є кілька дуже сильних компаній, яка з цих компаній юридичних буде працювати, <clears throat> зараз буде прийнято рішення найближчі дні.
мабуть, перша частина цього питання буде про те, чи фігурували взагалі якісь елементи вступу.
А що стосується цієї угоди і питання НАТО, питання НАТО в цій угоді немає і не було. А що стосується питання Європейського Союзу, чи ми це пов'язуємо? Ми це пов'язуємо. І, безумовно, коли ми говоримо про цю угоду, вона не може йти всупереч нашому навіть не намаганні, і не просто бажанні, а нашому майбутньому вступу в Європейський Союз.
Коли спілкуємося з людьми, що у багатьох українців нема довіри до Дональда Трампа.
Ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг виконання тих чи інших домовленостей.
Worauf können sich die Menschen hier in Zukunft verlassen? Auf wen können sie sich verlassen? Was ist Ihre Antwort darauf?
Майже щоденно, я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергетиці, не бити ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки. І бачимо, що Америка починає потрішки це розуміти.
Кілька місяців не було з боку Росії дронових атак. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Тому ми дуже сильно чекаємо серйозної демонстрації санкційних кроків, як мінімум санкційних кроків Америки.
І тоді, I'm so sorry, <laughs> I'm so sorry, Anna. І тоді, я просто хотів закінчити тим, з чого ви почали. І тоді, якщо кожна з наших сторін буде виконувати свої обіцянки і буде тиснути виконанням своїх обіцянок на Росію, і тоді ми дійсно зможемо мати справедливий мир в цьому році.
Тут важлива підтримка Штатів для наших партнерів з Європи. Дякую.